Потреб у контексті реальних показників соціально-економічного розвитку громади в умовах воєнного стану, фінансовий відділ на підставі статті сімдесят восьмої Бюджетного кодексу України та згідно проведеного аналізу очікуваного виконання планових показників бюджету Озернянської сільської територіальної громади до кінця поточного року пропонує внести зміни до показників дохідної частини місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік в сумі не більше два мільйони шістсот тридцять шість тисяч і сімсот гривень. Ну і шляхом збільшення планових показників і розписано по яких надходженнях. Тобто на е, суму е, два мільйони шістсот тридцять шість тисяч і сімсот гривень це ті кошти, які ми пропонуємо, щоб ви підтримали даний проект рішення, і по, саме на цю суму м, її спрямовано на видатки. На що спря-, на що саме спрямовано на видатки? Відповідно до всіх звернень, отут вони в мене є, м, ця сума, е, спрямовується на, е, такі, е, напрямки видатків. На п'ять військових частин це триста п'ятдесят тисяч гривень, на харчування учнів двісті тисяч гривень, на трансфер до бюджету Зборівської громади на зубопротезування військових, це усі, хто мають У Б Д і є учасниками АТО, на даний момент це п'ятдесят тисяч гривень, на поточний ремонт доріг по селах громади на закупівлю щебеню триста тисяч гривень, на благоустрій по громаді, зокрема ліхтарі для вуличного освітлення по селах громади, паливно-мастильні матеріали, інтервал, і, ін, інвентар, перепрошую, для прибир-, прибирання території громади двісті тридцять тисяч гривень, на закупівлю газосигналізаторів і їх встановлення сто тисяч гривень, на закупівлю двадцяти одиниць комп'ютерних класів по закладах середньої освіти громади це п'ятсот, п'ятсот тисяч гривень, на дитячі майданчики, їх закупівлю, е, і встановлення в селах громади шістсот тисяч гривень, на комп'ютер-принтер у Висиповецький старостинський округ п'ятдесят тисяч гривень і, е, коригування проєктно-кошторисної документації, це по ремонту по закладах освіти сімдесят вісім тисяч гривень. Е, це такі основні, е, напрямки, якби проекти, на які спрямована, е, сума з перевиконання. Е, Разом з тим нам надійшли субвенції, е, до бюджету нашого, і відповідно ми їх приймаємо на доходи, наші доходи будуть збільшені, і разом з тим спрямовуємо їх на видатки. І розпорядником коштів по всіх цих субвенціях є відділ освіти. Е, Станом на той день, коли була бюджетна комісія, не було, ну, ще не було надходження по, по субвенції, яка буде спрямовуватися на доплати педагогічним працівникам. Але я попередила членів бюджетної комісії, так якби домовилися, що якщо від, вона надійде в той період, е, від бюджетної комісії до сесії, то ми, е, все ж таки поставимо в проект рішення, щоб цю субвенцію, е, можна було спрямувати на видатки, щоб, ну, щоб педагогічні працівники, ну, отримували також цю виплату.
І разом з тим е, інше прийшла інформація про те, що е, субвенція з місцевого бюджету по активних парках, оскільки ми свої кошти і відділ освіти направив був відповідну інформацію до департаменту освіти, вона в нас не використовувалася. І відповідно ми тоді свої кошти минулим рішенням ви в серпні е, ми її забрали, перенаправили на ті потреби, які треба було. І відповідно оці кошти, які нам надходили з е, державного бюджету, то ми також її віддаємо, е, є така необхідність. Далі хочу ще зазначити про той момент, що субвенції на харчування, оце безкоштовне, про які всі говорять, її ще наразі станом на сьогодні немає. Е, Ми чекаємо її з дня на день, е, але й разом з тим знаємо про те, що там буде потреба у дофінансуванні власних коштів. Е, Відділ освіти нам порахував, яка ця сума має бути, і ми зараз тому поставили у цю суму ще двісті тисяч з перевиконання, яку ми взяли, для того, щоб десь спростити певною мірою, коли буде наступна сесія, е, навіть той момент, що ми не знаємо, чи, чи буде вже перевиконання в жовтні станом на той день, коли, коли буде ця субвенція. Зараз ці кошти є, тому, тому ми ще, е, бо не було цієї субвенції також до бюджетної комісії, але ми вже так себе трохи перестрахували. І двісті тисяч ми на харчування ставимо по цій бюджетній програмі. Якщо тоді просто ця е, прийде субвенція, тоді ну, вже по сесії буде простіше прийняти субвенцію на доходи і спрямувати на видатки. Хіба може бути такий момент, що по-іншому тоді, по іншій бюджетній програмі нам треба буде її спрямовувати, то тоді оці кошти, оцих двісті тисяч, треба буде переспрямувати на іншу. Але вже тоді не будемо брати коштів з перевиконання. Вони є зараз, тому ставимо зараз в цей проект рішення. Ну і разом з тим, якщо поділити ті всі наші е, кошти з перевиконання в цю суму два мільйони шістсот тридцять шість тисяч сімсот, бо це наші власні, бо ці всі решту субвенції це є кошти міжбюджетних трансфертів, то наша сума з перевиконання на капітальні видатки буде спрямовано один мільйон п'ятсот двадцять вісім тисяч гривень, це п'ятдесят вісім відсотків всіх видатків, які будуть проводитися з коштів з перевиконання. І на поточні видатки це буде один мільйон сто вісім тисяч і сімсот гривень, що буде становити сорок два відсотки усіх видатків, які будуть з перевиконання. І проект рішення про внесення змін до бюджету Озернянської сільської територіальної громади. Відповідно до вимог Бюджетного кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування, постанови Кабміну деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану, постанови Кабміну деякі питання фінансування харчування учнів закладів загальної середньої освіти, постанови деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у дві тисячі двадцять п'ятому році, постанови Кабміну Е, Про розподіл у двадцять п'ятому році обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, враховуючи лист звернення директора К Н П Зборівська лікарня Зборівської міської ради Тернопільської області щодо оплати зубло- зубного протезування учасникам бойових дій та учасникам АТО, жителям Озернянської громади, офіційні звернення командування військових частин З С У стосовно надання їм фінансової допомоги з бюджету громади та звернення головних розпорядників коштів місцевого бюджету щодо додаткового виділення коштів і пропозиції постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енерго- енергозбереження транспорту, сесія Озернянської сільської ради вирішила затвердити зміни до доходів місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік згідно з додатком один до даного рішення. Другий пункт. Затвердити зміни до фінансування місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік згідно з додатком два до даного рішення. Третій пункт. Затвердити зміни до розподілу видатків місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік оз- е, на двадцять п'ятий рік згідно з додатком три до даного рішення, у тому числі зміни видатків загального фонду збільшення в обсязі три мільйони двадцять дві е, тисячі п'ятсот сорок вісім гривень за рахунок спрямування коштів від перевиконання дохідної частини загального фонду місцевого бюджету станом на перше вересня двадцять п'ятого року в сумі три мільйони двадцять дві тисячі п'ятсот сорок вісім гривень. Спрямування коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної освіти в сумі один мільйон дев'ятсот сорок тисяч двісті гривень. Субвенції з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здорової України» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі двадцять шість тисяч триста п'ятдесят дві гривні. Це зменшення, ми її віддаємо. Зміни видатків спеціального фонду збільшення в обсязі один мільйон, мільйон шістсот двадцять тисяч чотириста гривень за рахунок спрямування коштів освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом за спеціальним фондом державного бюджету в частині забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти у двадцять п'ятому році у сумі шістдесят дев'ять тисяч шістсот гривень. Спрямування коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у двадцять п'ятому році у сумі двадцять дві тисячі вісімсот гривень. Передачі коштів загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку у сумі один мільйон п'ятсот двадцять вісім тисяч гривень за рахунок коштів від перевиконання по загальному фонду місцевого бюджету станом на перше нуль дев'яте двадцять п'ятого року. Четвертий пункт. Затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів на двадцять п'ятий рік згідно з додатком чотири до даного рішення. П'ятий пункт. Затвердити зміни до розподілу витрат місцевого бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм у двадцять п'ятому році згідно з додатком п'ять до даного рішення.
Шостий пункт. Уповноважити сільського голову підписати договір про міжбюджетний трансферт між Озернянською сільською радою та Зборівською міською радою на двадцять п'ятий рік щодо спрямування іншої субвенції з місцевого бюджету з загального фонду бюджету Озернянської сільської територіальної громади до загального фонду бюджету Зборівської міської територіальної громади у сумі шістдесят шість тисяч тридцять гривень. Сьомий пункт. Додатки один, два, три, чотири, п'ять до даного рішення є невід'ємною частиною. Восьмий пункт. Контроль за виконанням даного рішення доручити постійній комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту. У мене все.
Якщо немає ні в кого питань, тоді ставлю на голосування.
Може, якісь питання?
Хто за внесення змін до бюджету, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про впорядкування штатного розпису на некомерційне комунальне підприємство «Медичний реабілітаційний центр Озернянський». До сесії поступило відношення від некомерційного комунального підприємства Медичного реабілітаційного центру Озернянський. Просить винести на розгляд чергової сесії сільської ради питання про внесення змін до штатного розпису ен ка пе «Медичний реабілітаційний центр Озернянський». Зокрема, пропонується вивести зі штатного розпису посаду медичної сестри і ввести до штатного розпису посаду двірника. Зазначена зміна обумовлена виробничою необхідністю та потребою у забезпеченні належного санітарного стану території підприємства. І є обґрунтування необхідності внесення змін до штатного розпису. У штатному розписі підприємства наявна посада медичної сестри, яка на даний час фактично є надлишковою через оптимізацію обсягів надання медичних послуг та раціональний розподіл функціональних обов'язків між медичним персоналом. Наявний медичний штат в повному обсязі забезпечує потреби закладу наданні медичної допомоги, водночас заклад остро потребує працівника, відповідального за прибирання та утримання в належному санітарному стані приміщень і прилеглої території. Наявність у штатному розписі посади двірника дозволить забезпечити регулярне прибирання території центру, дотримання санітарно-гігієнічних вимог, створення безпечних і комфортних умов для перебування пацієнтів та відвідувачів, збереження естетичного вигляду закладу. І з огляду на вище зазначене пропонується вивести зі штатного розпису посаду медичної сестри та ввести посаду двірника. Це сприятиме раціональному використанню фонду заробітної плати та ефективному функціонуванню закладу. Що прошу ще коротко, Андрій Михайлович Козвик, декілька слів, якщо відносно даного питання.
Е, Доброго дня. Територія закладу є великою, так як ви знаєте, а двірника немає жодного. Є завідуючий господарством, який виконував цю, цю роботу, виконує, але цього недостатньо. В принципі, все.
Тобто, якщо є у когось запитання,
Нікого не скорочують, то і медсестри не скорочують, просто вона не використовує, ну, вакантна.
там вакантна посада стоїть, так.
Ставлю на голосування. І хто за, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про затвердження розпорядження сільського голови. Е, В міжсесійний період від двадцять, від вісімнадцятого серпня по двадцять п'яте вересня було видано ряд розпоряджень, які пропонуються до затвердження. Чи є зміст їх всі перечитувати? Там ще, крім тих, що були на станом на п'ятнадцяте вересня, було декілька видано щодо виділення коштів, то вони опубліковані на веб-сайті, з усіма можна ознайомитися. Якщо нема змісту зачитувати, то пропоную затвердити дані розпорядження. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Наступний розгляд заяв громадян.
В першу чергу ми візьмемо заяви, вірніше клопотання щодо зміни і впорядкування з- земельних ділянок, які є комунальною власністю, а потім друга частина то буде затвердження по, про громадян. Так, перше питання. Е, проекти рішень всі є розміщені. Я надіюся, що депутати ознайомилися. Зараз просто ми коротенько зачитаю. Зачитаю, вкажу, які саме земельні ділянки, площа і що буде з ними відбуватися. Так, перше, це є м, зміна детального плану, е, вірніше, на розробку детального плану території щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль цілих тридцять сорок га, кадастровий номер шістдесят один двадцять два шістдесят вісім шістдесят сім нуль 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 один нуль нуль один тридцять дев'ятнадцять. Із земельних ділянок запасу нуль один сімнадцять на дванадцять нуль чотири для розміщення та експлуатації будівель та споруд автомобільного транспорту дорожнього господарства. Ця земельна ділянка знаходиться біля існуючої вже заправки В В А на хуторах. Ми її проінвентаризували відповідно. Зараз просто, щоб виставити це на аукціон, на аукціон торгів, треба поміняти її цільове призначення із запасу на, е, для розміщення будівель та споруд автомобільного транспорту.
Ставлю на голосування. Хто за?
Далі. Затвердження технічної документації землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площі нуль вісім п'ятдесят га, кадастровий номер шістдесят один двадцять два шістдесят вісім шістдесят сім нуль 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 один два нуль один тридцять десять з існуючого нуль один земельної ділянки запасу у одинадцять нуль два для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості. Це є на господарському дворі, площа нуль вісім сотиків, ми вже нуль вісім га, нуль нуль вісім. Попередня сесія дала дозвіл на розробку, зараз йде просто затвердження даної документації.
Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Наступне.